Я один з авторів проекту Lviv Router. Lviv Router – це безкоштовний мобільний додаток, який дозволяє здійснювати пошук маршрутів громадського транспорту в офлайн режимі. Може, у вас зараз виникло легке відчуття дежавю. Все в порядку.
Чи не в ту сторону?
О. Зараз ви можете бачити скріншоти додатку версії під Android. Програма дозволяє здійснювати пошук по вулицях, точних адресах і визначних об'єктах міста. Шукає як прямі маршрути, так і маршрути з пересадками, видає інформацію про зупинки, і результати пошуку також можна переглянути на офлайн мапі. Ідея додатку виникла перед транспортною реформою. Спочатку виглядала як звичайний довідник маршрутів, але досить швидко в процесі обговорення з друзями трансформувалася в офлайн пошук з мапою. Початково платформу було вирішено вибрати Android, з наступними планами портувати аплікацію під інші популярні платформи. Близько місяця часу пішло на збір і обробку інформації. В основному найбільше часу зайняло збір інформації про вулиці і будинки, а також актуальної на той час інформації про маршрути.
Ну, а Lviv Router.
Але найцікавіше розпочалося після того, як транспортна реформа вступила в дію і маршрути почали змінюватися кожного дня.
Lviv Router раніше Lviv 5.
Я думаю, всі пам'ятають ті чудові зимові часи.
Це телефон чи
Ні.
Тому, випустивши першу версію в середині січня,
Lviv Router? Може, вже зелений.
Не знаю.
довелося досить швидко готувати апдейти, збираючи інформацію з перевізників і керуючись відгуками від наших перших користувачів.
У мене ще багато більше. Я не знаю, що це.
З того часу такий один курйозний випадок пам'ятається донині, коли в телефонній розмові з логістом однієї компанії перевізника вияснилося, що він диктує нам вулиці свого маршрута, переглядаючи схему цього маршрута у нас на сайті. Користі з того було небагато, як ви розумієте. На щастя, через півроку маршрути більш-менш стабілізувалися, і зараз вони змінюються не так часто, хоча все ж таки час від часу буває.
Тут зелена та червона калина чуть розподілена.
Так. Наразі, на сьогоднішній день у нас близько 6,5 тисяч завантажень. Ми маємо офлайн-мапу. В порівнянні з першою версією було додано інформацію про адреси та назви зупинок. Програма шукає маршрути з пересадками.
Ми тепер їх зупиняли, вони раніше були.
Стосовно офлайн-мапи, користуючись нагодою, хотів би відразу подякувати тим активним користувачам OpenStreetMap, які наповнюють мапу Львова.
Як я точно не Це повний випадок, не бачити
Вони роблять справді чудову роботу, і без них, думаю, та мапа не Так гарно виглядає зараз.
Бачите, подивитися, Ну,
Так, програма також локалізована на англійську мову. В майбутньому планується локалізація на більшу кількість мов.
Угу.
Нещодавно ми випустили версію під iOS першу, вона щойно набирає популярність.
Чи мало давно я? Ні.
А в майбутньому плануємо створити мобільну пошукову систему для інших міст України, яку могли б наповнювати самі користувачі цієї системи.
А, ну добре, да. Прикольно. А, так якраз через місто виїжджати треба.
Ну і кілька цікавих фактів. Початково ми планували поновлювати маршрути разом з виходом нової версії програми.
Ні, ну то трошки глухо, але добре.
Чесно кажучи, не сподівався, що буде такий маршрутний бум.
А що
І це виглядало доволі непоганою ідеєю, однак виявилася велика кількість користувачів,
Ну.
Ну, точно спокійно, пересадок,
може невелика, десь відсотків 30 користувачів немає звички поновлювати програми, закачані з маршруту. Людина закачала один раз версію і користується нею.
тільки
Мгм.
Причому реально користується, присилає відгуки, але не поновлює.
пересадка, то але
Тому така порада на майбутнє: якщо збираєтеся випускати якийсь офлайн додаток і плануєте поновлювати інформацію, яку він надає, підготуйтеся завчасно до автоматичного завантаження тої інформації через інтернет.
Сюди вони так собі двері не пишуть. Я лише показують, що карту теж можна
У нас така функціональність з'явилася тільки в другій версії.
Вище
Завантажити.
Зараз вона вже працює, але спочатку цього не було.
Хорошо.
У них вона є так.
І дуже важливу роль відіграв
Ну, не так. У нас є.
Ну, у них є, а у нас немає чого.
зворотній зв'язок з користувачів, особливо в умовах постійної зміни маршрутів, коли користувачі присилали нам актуальні дані і, окрім тих даних, вони також
У нас є, у нас платний. У нас платний по GPS.
Тож єдине, що може помахаєш колонкою локації можна там зробити це новий поняв.
писали, що вони хочуть бачити в наступних версіях, чого їм бракує. Спираючись на цю інформацію, ми розвивали програму. Ну, частина користувачів має хороше почуття гумору, тому наостанок я
Чувак, зараз
продемонструю кілька кумедних відгуків, які нам прислали.
Короче, на іконках
Долго идти до работы.
І
Думаю, не знаю. Може сісти на маршрутку, напевно, вартує. Ще один загадковий відгук — це 601 автобусний станція. Тут важко навіть щось коментувати. Але сподіваюся, що він таки стався. От. Відсутня адреса в списку. Адреса мами. Хочеться допомогти людині. Не знаємо адреси мами. І останній не знаходить маршрутку в Екатеринбурзі. Це без коментарів просто.
А дорогу додому хтось шукав?
Ні, було довго, довго добиратися там до Новояворівського, щось типу того.
Мгм.
Ну, на цьому в мене все. Якщо є запитання, будь ласка.
У вас версія під iOS, вона тільки під iPhone чи під iPad теж?
Під iPod, під iPhone, під iPad.
Бо я от тільки що скачав на iPad, і воно щось.
Під iPad, ні, iPod, iPhone, під iPad ні. Наразі ні. Наразі у нас версія під iOS, вона версія 1.0, ми плануємо її розвивати. Наш девелопер під iOS буде наздоганяти функціональність версію під Android семимильними кроками.
Не обзивайте його так, девелопер під iOS. Це так не можна.
Есть какие-то ожидания по поводу зарабатывать на рекламе или еще чего-нибудь?
Так, сподівання є, як я казав, сам додаток безкоштовний, він таким і залишиться, звичайно, для користувачів.
Ікону підійти.
Сподіваємося заробляти саме на рекламі, сподіваємося спочатку завершити весь той функціонал, який планується, і тоді вже подумати про заробіток.
Користуйтесь, поки нема реклами.
Не факт, що реклама буде в самій програмі.
А.
Буде видно, що побачимо. Ще?
У вас є сайт ще.
Так, Router Lviv Guide.
Ви плануєте так само його розвинути?
Так, ми плануємо його розвинути, там теж має бути пошук. Наразі там схема всіх маршрутів. Планую зробити онлайн.
Що питань вже нема.
А не планується сервер якийсь написати, який би просто віддавав клієнту, він, щоб не міняти кожен раз клієнт, а не апдейтити.
Прошу?
От написати якийсь сервер взяти в оренду, чи там, щоб серверну частину, щоб він гріб дані з транспорту з вашого сайту, дивив директ. Нема?
Так, це вже є. Тобто якраз зараз підвантажується інформація з внутрішнього серверу.
Понятно. Ну, вибачте, прослухав.
Первой версии не было.
Хотів запитати, у вас цікавий спосіб монетизації додатку, саме перерахування грошей на мобільний рахунок. Що ви з цим робите? Ви якось з операторами домовились, тобто якось знімаєте ці гроші, чи ви просто так розмовляєте?
Наразі скажу чесно, ми нічого з тим не робимо, бо ще ніхто нічого не перерахував. Люди в коментарях казали, зробіть хоч якийсь спосіб, ми по 10 гривень скинемося. Ну, чекаємо, <laughs> чекаємо.
Скільки далеко там їх?
Але якщо серйозно, то насправді можна домовитися з операторами про вивід, але я думаю, що це при більших сумах.
Якщо буде від вас там високий відсоток дуже.
Так, там досить високий відсоток, тобто це розглядалося просто як можливість поповнювати рахунки собі та друзям, відповідно, на тому заробляючи зовсім немало коштів.
А дизайн якийсь будете робити для цього? Так, хороше питання.
Дизайн, так. Дизайн чекає свого часу, дизайн намальований. Ладно.
Ну, хоча б до четвертого Андроїда.
Так, це ще один великий пункт, адаптація під планшети, під четвертий Android. Зробити можливо якусь таку версію, воно точно буде.
Вже сьогодні двоє доповідачів говорили, достатньо слідувати гайдлайнам. Мінімум, який робить твій додаток, хоча б не найкрасивим.
Так, телефон.
Вы это все делаете в свободное от работы время или есть какие-то инвесторы, заказы конкретно?
Вільний від роботи час, коли відсутня робота.
Ну тогда это на ерунда.
Без інвестицій наразі. Якщо є бажаючі, з радістю вислухаємо всі пропозиції.
Вибачте, мушу вас перебити. У нас залишилось 7 хвилин до наступної доповіді. І у нас, до речі, автор Mall Kit є? От і чудово, бо ми і так не встигаємо. Зараз, вибачте, що перебиваю.
Мгм.
Подякуйте
Той хороший.
презентацію про Lviv Guide. І далі будемо слухати про івент мера в невеличкий львівський стартап. Я думаю, Женя не на Android.
Я Ганна Юськевич, я представляю компанію City Media Digital AS, і навесні не тільки у Львові добудовувалася дорога, крім того, що створювалися путівники, які, і, власне, з ініціативи Львівської міської ради була створена така серія застосунків для мобільних, це є Android і iPhone. Спочатку вона називалася Lviv Fan Guide. Зараз я перемкнуся на наступний слайд. Я спробую перемкнутися на наступний слайд.
Ага. Вона керувати.
Напевно, так. Ось, насправді такі путівники має багато інших міст. Вони орієнтовані на те, що турист приїжджає в місто, і він зразу може зорієнтуватися, куди йому піти, що йому відвідати, які заходи, і що побачити в місті, які цікаві місця є. Такі, ну, це приклади для інших міст: це Осло, Копенгаген, Амстердам і, власне, всім дані ми Наступний слайд, будь ласка. Спочатку це була ідея того, що це має бути путівник, а також список тих програм, яка показувала список подій, які відбуваються у Львові. Власне, розраховано було до Євро, і починали ми працювати над цією програмою на початок травня, і, власне, як знаєте, Євро починалося в червні, то на початок червня мали бути готові і Lviv Fan Guide, як він спочатку називався, потім він був перейменований на Lviv Guide і Lviv Events Guide. Це початкова версія макету, яка у нас була, де показується, що це мало бути кілька категорій, місця, які розташовані близько тебе, місця там такі навіть як поліклініки, найближчі Там, де розташована міліція, аеропорт, вокзали, автобусні станції, насправді дуже багато контенту, який потрібно було якось впорядкувати. І ми дійшли до того, що впорядковано було так, що є група, яка містить в собі контент-категорію, категорії містять підкатегорії, і вже, власне, детальну інформацію про об'єкт. Саме за такою схемою у нас був побудований весь контент. Хотіла ще зауважити, що бекенд також писали ми, і паралельно з тим, як нас девелопери писали додаток, так паралельно на бекенді заповнювалася, власне, всією інформацією ці категорії. Тобто терміни були досить швидкі, і інформація також на чотирьох мовах. Це англійська, російська, українська, німецька і датська, на п'яти мовах. На п'яти мовах. Будь ласка, наступний слайд. Коли ми розробляли дизайн, він, власне, мав відповідати брендбуку Львова, тобто у нас були певні рамки, в яких ми мали його розробляти. Це на першому зліва ми бачимо, як бачила, власне, Львівська міська рада вигляд цієї, і як бачили ми. В кінці кінців ми зупинилися на вигляді, зараз буде слайд, де є фінальний вигляд, але я хочу задати одне питання, можна повернути на попередній слайд. У нас майже мала вона виглядати ось так, як ось цей, і крім того, що тут був такий нюанс, що App Store також має власну думку про вигляд аплікації. І перший раз, коли ми відправили саме в такому дизайні, в них було до нас зауваження.
Так,
Хто знає, яке зауваження в них було до нас? Ось такий вигляд, ну, приблизно ось такий вигляд. Воно мало перший раз, коли ми відкидали на App Store.
Що воно дуже похоже на Springboard.
Дуже подібно на home screen.
Ну.
Так.
Ну.
І того ми змушені були забрати ці іконки, і, власне, це наступний вигляд. Ось, таким вони були задоволені.
Там якийсь мислити ще одного модератора.
Це є вигляд Lviv Guide для iPhone, для Android, і потім дещо пізніше, вже на початку червня, ми випустили для WinPhone.
А там він писав гру.
Власне, в результаті ми отримали 5 програм. Вони зараз всі актуальні, всі насправді контент в них оновлюється до цього часу. Навіть на Events Lviv Guide для iPhone він містить в собі і Lviv Guide, і Lviv Events Guide, тобто він там складається з двох сторінок. Це також була історія з App Store, вони не дозволили опублікувати Events Guide, який мав подібну структуру через те, що за пунктом 14.1 вони сказали, що ваша програма дуже подібна до вашої іншої програми, і ви не маєте права публікувати. Для Android там немає таких проблем, того, власне, було є Lviv Guide, є Lviv Events Guide для Android.
Презентація не даний чувак
Для WinPhone там також
поставив Microsoft
Які були проблеми з тим, тут з тим немає. Будь ласка, наступний слайд, я ще покажу скріншоти.
Справді ти дивишся, що на Android онлайн можна все живе онлайн
Ось так виглядає скріншоти. Тут цікаво тим, що тут також можна прокладати маршрути, але маршрути прокладаються не за номером адреси, а за номером стратегічних пунктів, які були на Євро 2012.
Не Google, Google все живе.
Це аеропорт, стадіон, фан-зона. І, власне, в апдейті ми додали ще функцію шарення інформації на Facebook. Власне, і ось такий загальний вигляд для iPhone. Можна, будь ласка, ще для Android, не дуже.
По суті, це
І для iPhone. Ось. І, власне, якщо є якісь питання.
це
А скільки в команді людей?
В команді четверо було.
А це всі розробники?
Два Android, два iPhone писали, і ще один потім був хлопчик, який написав на Windows Phone. Насправді було багато часу затрачено на те, що у нас мінявся дизайн, мінявся інтерфейс по ходу того, що там деколи не зовсім подобався вигляд замовнику.
А скільки часу?
Ну, десь, я кажу, стартували над ідеєю на початку травня і закінчили, тобто вона опублікована вже була на початку червня. Це ще 2 тижні на публікацію, туди потім reject був, звісно, за дату.
А хто є product owner ом цього проекту?
Наша компанія.
Наскільки я розумію, міська рада?
Сітімедіа.
Прошу?
Наша компанія являється.
То ви заінвестували за власні кошти в проект?
Не зовсім, там деякі були вкладення Львівської міської ради.
А скільки у вас користувачів під час Євро було?
Під час Євро було цікаво так, що іноземних більше було, тобто більше німців з Німеччини, більше з інших країн це була інсталяція айфону, десь вона дійшла, можливо, на час Євро до 600 скачувань. А на Android це були більш наші такі, ну, по скачуваннях можна було подивитися, що це було українські, російські користувачі, майже іноземних не було.
А зараз який стан?
Зараз останнє, що я дивилася на iPhone, це десь є по 25 скачувань на тиждень. Десь так, десь приблизно. А на Android я знаю, що є активних десь 400 таких активних користувачів. Це саме Lviv Guide. Lviv Router там менше.
Питання, контент статичний у вас?
Контент, ні, він весь час оновлюється, вона зараз працює тільки в онлайн режимі, і зараз є в планах все-таки теж пришивати і перевести в офлайн. Вона працювала тільки в онлайн через те, що на той момент інформація не часто оновлювалася, паралельно заливало контент і паралельно ми мусили весь час його оновлювати. І розраховувалося на те, що Користуватися фан-зону. Зараз є стандартно, що треба буде перевести.
А цей додаток який тільки чи це
Ні, це безкоштовно.
Як користувачі знаходять ваші аплікації?
Вони на офіційних буклетах Львова я бачила ці QR-коди на ці додатки, на тих, які продаються в інфоцентрах. У Львові є, власне, ці QR-коди. Тільки немає на Windows Phone, бо їх не було на Windows.
Ще є питання?
А хто вам дані заповнює? Тобто звідки ви дані берете?
Це туристичний альянс. Львівський туристичний альянс. Це було їхнє
Ви йому оплачуєте гроші. Ну як процес відбувається?
Ні, там це була їхня ініціатива. Ну, вона йшла від туристичного альянсу і від Львівської міської ради. І вони вже якось там між собою це вирішили. Вони мають доступ до нашого бекенду, вони заповнюють відповідно весь контент. Його оновлюють, вони за це відповідають. Ми відповідаємо за саме технічну сферу.
А є ресурс у них, де описані дані, що у вас в аплікації?
У них немає.
Тобто закрита адмінка, да?
У них було в планах створити якусь афішу, але зараз в них немає. У них тільки це на нашому бекенді.
Подякуємо за презентацію.